Все ж мав засікти, привіт, банда. Скільки времени і шагів мені на роботу. 20 минут це в розвалочку таку, якщо йдеш, як я зранку йду на роботу. Бо їсти ж не хочу, наоборот, йду, кажуть, думаю о своєму, о важному. От. 2300 шагів, короче, получается це. А знаєте, откуда в Італії беруться оці всі бурі і штормові попередження? Субота, 7:20. Я на роботі, приходжу, Лука вже в заведеному бусі передітий сидить. Кажу: "Що ти тут робиш?" Він каже: "Телефон устанавливаю, ну там цю панельку на телефон, кабель, шмабель, щоб екран показував карту, все остальне". Я кажу, походу з хати вигнали, наверное, може, тут і ночував. <laughs> Вже я зранку таким цікавеньким ділом займаюся. Все, що було прикручено до цього панелі, до цих. От, я відкручую і прив'язую поки до бетона. Це все буде прибиратися. Бо оказується, це на время стройки стояв тимчасовий забор. А воно, бачите, желізний. Там ще до нього метрів 5. І це, оказується, все наша територія. От. І тут можна чуть ли не проїжджати машиною, оказується. Я цього не знав, бо я відколи тут, то це все строїлось. А зараз це буде все розбиратися. А ці панелі, щоб ви понімали, мають викидатися. Я кажу: "Ні, ні, ребята, підождіть. Як це викидатися? Це треба розібратися. Ви щоб понімали, тут можна з них город построїти, не то, що там це". Ну, я не знаю. Я собі штук з 50 відкладу, а остальне там хай викидають. Вони ж всі однакові, що їх там уже помив, почухав і строю. Це ж ці сендвіч панелі, вони не дуже грубі, бо їх на забор такі не беруть на тимчасові. Але ж з нього щось можна придумати. Так, ну а тут у мене що? Дивіться, як я і казав, що мені достанеться в наслідство це. Я не після вчорашнього нічого не робив. Я тільки закріпив ящик, в якому у мене буде весь інструмент їздити, все, що мені необхідне. Ну, от. Ну, собственно говоря, по салону не літає і вже хорошо. Тут я склав, ну, на одну персону, тут потім у мене буде откидний столик з телевізором, там, з холодильничком, всі діла, як положено, то есть там на час перерви, отдыха. Це та й таке, все, оборудуємо під себе. Чуєте, ну субота, це ж зовсім друге діло. Ні машин, ні людей, 8 часов ранку. Морозно трошки, але цей, що у нас показує, 6 градусів тепла. От. Але нічого. В машині кондиціонер дує. Слава на роботу в рифму їде. Самі великі плюси, які в мене в роботі з'явилися з отриманням цього ригапіла. Я теж тут зроблю з нього Мерседес, хто пам'ятає, як то я робив своїй Бенедиктовні.
От, то цей. Що мені нравится? Есть поломка, есть Валера. Дальше свобода действий абсолютно. То есть, де брать запчасті, куди я поїду. Я поїду до Піно, який казав, що колись він на мені розживеться ще на один Porsche Cayenne собі. От. Потому що я в нього запчасті собі на Бенедиктовну купляв, він каже: "Благодаря тобі я скоро буду їздити на Феррарі". Ну так от, не благодаря мені, благодаря Спінелі, скоріш всього. От, ну не важно. Цей. Приїжджаєш, воділи немає, тут такий він вредний ще. Постійно він чимось недовольний, то йому не так, то йому медленно, то йому ще щось. А сам ну такий хитрюган, знаєте, щоб аби тільки щось не робити. От. Ну, в принципі, як і ми всі. <laughs> Да, нічого такого нового. Але ж кажу, мішає постійно. Сьогодні субота, я приїхав ще собі помаленьку, розібрав, зібрав, зробив, працює, не працює. Ага, надо щось. Поїхав в магазин, купив, все, приїхав, потім руки помив і додому звалив. Сала зварив і на іменини пішов, навалив. Все, отак от. От, і все. І завтра Новый год встречайте. Що вам сказати, ребята, субота то є мій день, знаєте. Я, як обычно, зранку збираюся, назбирав два КамАЗа запчастей, привіз тут щось робити, міняти, бо ну, попередньо сюди Лука три рази їздив. От. І щотку міняв, і вона не працює. Я кажу, як воно може запрацювати, якщо ти там і предохранителі. В итоге, думаю, тут же ж, наверное, але я так здогадувався, що ніхто нічого не знімав. Ну просто я взяв все. Тут просто трошки прокапувала водичка, заржавіла, окислилася. І проводочки повідпадали трошки. Ну фокусируйся ти. Люди ж хочуть знати правду. Бачите? То побачите. В общем, я думаю, що зараз, якщо я це все позачищаю, назад поприкручую, повставляю, воно все заработає опять. Ха, і не прийдеться нічого знімати. Хоча що тут знімати? Один болт відкрутив, воно відпало. Попередньо все треба було це відкрутити, воно теж все позаржавівало, але так як це динозавр, можна було б відломати. Я не люблю, правда, відламувати нічого, але буває, іншого варіанту немає. Тут ось рибки колись жили, напевно, і не тільки. Тако буває, приїдеш, зробиш людині добре діло, помиєш йому пів лобовухи. <laughs> Дивіться, таке ощущение, наче як її нема, да? А вона є.
Ну і думаю, що остальну половину він сам помиє. І тут йому правильно. І тут нормально. Ну, от. Але люди різні. Дивіться, тут воно, бачите, ну, що вони всі отакі були. Хтось дзвонить такий, як чайка, каже: "Приїдь, домий мені, бо ж, мабуть, у тебе або часу не хватило, або моющого. Домий мені остальне". Комусь взагалі по барабану, комусь навіть і нагадувати не треба. У когось вони постійно такі, там є у нас один водитель, кстати, на Вольтрі, як не странно, хоча не странно. От, і на Ердзелі є один, що я до нього в кабіну чуть пару раз не зайшов через закриті двері, бо настільки чисті стекла. Ну, це дуже велика рідкість. Ну, з учетом того, тим більше, що ми працюємо постійно, пилюка, грязь. Але ж все одно можна і в такому стані їх тримати. Що тобі мішає зранку вийти їх протерти, правильно? Що я вам ті стекла показую? Ви краще подивіться, яка погодка. Ну, я ж кажу, трошки холодно, але вже вітру такого немає, слава Богу. Зато краєвиди, які. Ех, двері мішають. Ну да, і почки мішають, і все мішає. Ні, ну я то бачу тако. Красиво. А цієї фішки я навчився у місних механіків. Значить, дивіться, треба отако робити. Зараз я вам покажу, куди я дивлюсь. А це тако, як щось не робить, відкриваєш цей щиток приборів і стоїш з такою умною кабіною, типа ти тут щось понімаєш, ага, конечно. Береш просто таку отверткою, замкнув, якщо заіскрило, значить все, подача есть. <laughs> Потім електрики розберуться. Лука, questi due motorini no lui. Carrello, questi cavo 6, а questo 4. Ну, questo no, questo no. Це в суботу саме більше ненавиджу, коли я потім починаю сам собі роботу шукати, понімаєте? То есть, моторчик поміняти не вийшло, бо це не ці, це не підходить. Це теж не такі. Це зовсім з іншого валери. Ну і короче, є любі, но не ті, що треба. Генератори, стартери, все, що хочеш. От, а то, що треба, немає. І оце ти тепер ходи, Слава, й думай, чим це його зайнятися. Ех. Короче, якщо Біг Бос каже «Grande Слава» і «Пеліча vaffanculo», ну це значить, він ругається на Луку і хвалить мене. Але, як правило, для мене це нічим хорошим не закінчується, тому що що? Правильно, Біг Бос придумав мені супер нову цікаву роботу якусь. В даному випадку це накрити там Дизель-генератор, в общем. Ну і, наверное, зараз оце вдоль цього забора треба поприбирати все лишнє, бур'яни, шмур'яни. Ну, в общем, робота механіка, ви розумієте. Але нічого, то потім отблагодариться, як завжди. Я тут устрою, було стало, позамачувано все. Бачите, з дверей болото стікає, воно, пилюка, грязюка. Ну, тако вчора трохи протирав тряпкою, але нічого, зараз хімією, щоточкою, потім водичкою все змить. Та й буде супер. One Nation, One Station. Згадайте, коли тут так двері мились изнутри щотками, оце все. Ніколи! Вона і знаружи то милась тільки під дождем. Ех. Зі своєї сторони ще не прибирав, але дивіться, який я тут прикол обнаружив. Це як ти, дядя, газував тут, хто на ньому їздив, що таку дирку в поліку провалив. Це пінопласт тут лежить. Ну, я зараз все по розміру вирізав. А зверху ковричок кину новий. Ну, це все вимиється, естественно. Поприбирається. Зараз вже думаю, може, і зверху трошки водою облить. Бо трохи грязний він. Ох ти мой малий, сховайся, бо зараз прийдуть і вкрадуть. Оце ти вже, ну прям. Ех. Сеструха Бенедикта, не треба тобі теж дати якесь поганяло. Короче, що, сказав Біг Бос, скуза, поцілуй мене, Слава, у пузо, гранде Слава. Не ми, каже, цей забор ставили, не нам за нього і рішати. Вони його встановлювали, вони його забирають. А там, каже, судячи з усього, теж робить якийсь українець. Тому що, каже, все, я пішов, ну, типу, узнавав, що вони з ним будуть робити, що він десь у них іде, типа, далі. О, та й таке. Що, появляється блеск в моїх глазах. І на машині теж. А представляєте, якщо її зараз наполірувати, воском натерти, зараз Лука скаже: "Міняємося. Я тобі буса нового, а ти мені цього малыша". Привілегій, я вам скажу, мільйон. По-перше, везде пролазиш. Під шлагбаумами, на всі парковки, везде можеш притулитися. Тобто ніяких проблем. В пробках не стоїш довго, десь по бордюрах скак, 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 прыг, скок, і все, і ти на місці, чим тими гармидерами, поки десь влізеш. Ну і плюс бистріше їде, медленніше, менше хаває. Ну це, в принципі, ну як, относительно сравнение. По-моєму, той навалює бус теж нормально, 165. А стосовно солярки, що я заморачуюсь, вона ж колгоспна, правильно? Ладно, щось я багато балакаю, ребята, вам так не кажеться? Мені нет. А ви, може, мені вже скажете, да, Слава, нахрена тобі той забор? А я вам скажу, а я там знаю, я ще сам не придумав. Але знаєте, як ото є у багатьох людей працює ця схема, допустим, от, ну хочеш ти там машину, та не, рот закрий, я балакаю, не бачиш.
Хочеш ти там собі купити машину чи квартиру, наприклад. От, ну, але якось. І вроді все йде, як має йти, і все одно постійно щось йде не так і не виходить. Людина для того купляє там, я не знаю, будь-що там, сервіз майбутній в ту хату. Чехли для майбутньої машини, і все, і мрія здійснюється. От і я б так би собі забора б намутив би, о, і хата б десь би намалювалась би. Ну, дача в смысле. Да, за городом. Не обов'язково з видом на море, але з видом не на людей. <laughs> Також, щоб, знаєте, птички чирікали, собачки гавкали, вовки в гості заходили з дикими кабанами. От, кабани оставались на вечерю, в качестве вечері. Ну і все, все по нашей схеме любимой накатанной. Ну ви в курсі, да? Ладно, піду щось робити. Ще часик, треба щось придумати собі, роботу якусь. <laughs> Я так ржу з цих работників. Короче, вообще, я не понимаю. То есть, я вже чув тут різні мови, ну цю мову чую я вперше. Хто вони такі по національності, я не знаю, ну кричать вони, горлопанять на весь цей. Що я хотів сказати? Це ж тако вроді він чистенький. От, але якщо придивитися ближче. Зараз фокус. І француз. Салам! Не, не француз. No, no, io no marocchino, io Україна. А, <laughs> ну, вони кричать. Привіт, як діла? Нормально! Добре, дякую. Бачите, вони знають українську. До свидания. Короче, рижики, якщо їх почистити, то машина буде набагато гарніша. Так, ну, ребята, до ідеала ще дуже далеко, але вже принаймні має більш-менш приємний вигляд. Сідушки, ну, що сідушки? Сідушки треба зашити, відхімчистити. Можна було б просто чехли вдіти, може і вдіну, але все одно зашити, відхімчистити треба. Хоча, у нас же ж там, де іменно механіки по цих легковухах, можна до них поїхати туди. І всі ці воздухоотводи, з тих, що биті або вже списані, стоять, вони там, їх ціла куча таких же ж, таких самих, один в один. Їх там щось зо два десятки, це вже ті, що тільки стоять вже на приколі. Подивитися, може, там є, ну, принаймні цілі сідухи, то що вони засраті, це само собою, все одно чистити. Але ж, ну, хоч не зашивати. Це як чехли накинути, та й видно не буде. Так, зараз тут треба вибрати воду. Ну, такое вже вид появляється постепенно. Да, воду то витер, але ж воно як було ушатане, воно таке ушатане і осталось. Принаймні тепер до рук нічого не липне, да, це. От. Але в мене ще одна мислішка є. Зараз я її, скажімо так, Приведу в действие, а ви заціните. А, до речі, ну це зараз камеру переверну. Хлопці все ж таки мароккінці. Ось, просто що кричать, спілкуються, в них, видать, теж є ці, знаєте, як то суржики і все остальне. Бо я ж кажу, з нашими якось ці більш такі по-італіянськи, ці більш якось по-своєму, ну, неважно. Що, підійшов з ними також, знаєте, двома словами перекинулись. Знають всі українські гасла. От. Так само переживають, хоча де вони, да, де ми. От. Ну, в общем, всі адекватні люди розуміють, що ця війна, от, це бізнес на крові, от і все. Ми то всі хочемо її припинення, але ж поки та наша влада не наб'є кармани і все остальне, то ніхто її можна було б зупинити в течение 2 минут. Ну, всі ж про це знаєте. От, але це, ну, такі приятні пацани, знаєте, хоч про них тут не дуже гарно, це нормальні. От. Так, піду ще з цією малою щось зроблю, та й тоді вам покажу, та й буду закруглятися додому. Луки десь нема, десь дівся. Ну, Біг Бос так і каже: все, появився ти, Луку можна не шукати на роботі. <laughs> Я кажу: хорошо. Ну, собственно говоря, ход моих мыслей вам понятен, да? Постелиться тут ковролінчик, ну цей коврик резиновий. По-перше, що він не такий слизький, по-друге, його проще прибирати в дальнішому буде. Ну і плюс якась шумоізоляція, чого в цій машині дуже сильно не вистачає. Хоча музику погромче і все. Тим більше, що на ній ми їздимо тільки на короткій відстані. Скажімо так, Вадо Лігурі — це саме далі, куди вона може поїхати, куди вона взагалі їздила. От, а це, скажімо так, 15-20 минут їзди. Дуже не люблю цих соплей, як і більшість нормальних людей. Але Біг Босу я вже сказав, що якщо я буду працювати на цій машині, мені треба, щоб якісь були тут тумбочки, ящички і все остальне. От, так як я поки їжджу з цим ящиком, його, коли я прикріпив до сітки, значить, кришка відкривається не до кінця, бо дуже близько воно прижате. Значить, прийшлось підкласти цю досточку. Оце временне явление. В Італії, ви знаєте, все, що временне, то на постійній основі. Ось. Зараз покажу, як це воно виглядає. Ось так от, собственно говоря. Все, тепер, коли буду відкривати, бачите, все одно не до кінця, але доступ уже до інструмента є. От. Так що, отак от. Ну, зараз далі, звісно ж, воно так не буде лежати. Естественно, я виміряв длину, зараз я повідкручую, що повідкручується, заправлю його під всі ці пластмаски, щоб воно не йорзалось, не цей. Хоча в нього є свойство таке, що воно раз там нагріється, захолоне, нагріється, захолоне, на ньому походиш, воно потім якимось чином прилипає до пола, знаєте, чи то грязюка, чи то пилюка, ну, в общем, якось воно липне та й все.
Я як зняв цю пластмаску, страхи господні, що тут робиться? Ну і зараз, звісно, не супер чисто, але вже я вам геть постіснявся то показувати, яке тут було. Прям такі три жмені отут всього цього болота, воно, бачите, ще воно якесь. Ой, да, тут, звісно, воно, казалось бы, тільки. Тут тільки начни і після Нового года до весни, може, все зробиш так, як хочеш. А потім можна устраювати той батл з цією, як її, Ольгою Фреймут. Цікаво, вона б вивезла б чи ні? Чи вона тільки може ходити умнічати то з тою, знаєте, скривленою кабіною, як все грязно. А сама то взагалі хоч раз прибирала чи ні? От мені інтересно, після моїх уборок би, щоб вона б де пилинку б знайшла. Я б її потім би знайшов би теж. Ех, ладно, що це я за неї взагалі згадав. Я, знаєте, що подумав і рішив, що ці вуха, вони хоч тут і лежали всю жизнь без діла, але зараз, якщо їх наверх коврика не вивести, то обов'язково вони скоро понадобляться. Тому лучше я їх відкрутю, правильно? І прикручу їх зверху. Мало ли, рано чи пізно треба буде щось зафіксувати, стягнути, як воно того ящичка там це. А так будеш знати, що вони є, і не пам'ятати де, і повирізаєш непонятно які дирки, щоб ото вухо це вивести. Ні-ні, лучше зразу зробити все по ділу. Следствие достала вихлопна труба. Зараз я її порівняв, прикрутив. Воно, бачите, куди вдарило. І трошки, зовсім трошки не достало до кабіни. Так, я вже просто відволікся, я вже забув, на чому я зупинився. Ну, вийшло, собственно говоря, отак от. Сейчас ще, конечно, воно все натреться, щоб воно все, як то кажуть, блестело, свистело. Досточку можна вже знімати. Розкажу чого. У ящика, який валявся там 2 года десь там, знаєте, в забросі. Оказується, появився хазяїн, коли я його достав, відмив, склав інструмент. Все, Лука вспомнив, що це його ящик, що йому з ним зручно. Тим більше, поки він в великому фургоні теж ж нема ні полочок, нічого. О, ну, понятно. Ну, значить, ми собі щось геть з дерева якесь сколотимо. І то буде краще, і швидше, і по розмірам, і вже своє. Отак от. Що вам ще сказати, що вам показати? Ну, отак от воно, в принципі, не дуже красиво, звісно, мені не все нравится. Вушка вивів. Їх якщо помить, оказується, вони ще й непогано смотряться. Ой. Ну що, я думаю, вже є смисл доробляти. Я це ж вічно забуваю, знаєте, який момент, що вам же ж, як і всім нормальним людям, хочеться побачити результат до і після. А коли я вам його показую уже, ну, то есть ви разниці можете не понять. Тому я вовремя спинився, щоб ви поняли, все, бампер вже оброблений, і воно знизу ще ні. Тобто різницю ви бачите, да? Зараз десь треба буде збоку так само зробити.
Ну, все, зараз розділив, щоб ви понімали різницю. Ну, все-таки, знаєте, оце К2, ну, ще його ніхто не переплюнув. Я колись показував, така бутилочка Сігма для шин. Вообще натирається любий пластик, довго тримається, змивається лише дощами сильними. От. До нього нічого не прилипає, приємно пахне. В общем, плюсів багато. Є ще таке з подкрасом, поняли, коли вигорає пластик вообще на нет. Типа, хай Бог милує, коли він робиться. Кстати, зараз на передньому бампері ще покажу, та й все, буду закруглятися, бо вам вже, наверное, ці корчі надоїли, да? Вийшов Слава на роботу. Так, зеркало, колесо, пів бампера не натерто, може його і не натирати, все це. Сказати, це моя ось половина, щоб бачили різницю, де їжджу я, де, якщо що, посадю Луку. <laughs> От я сьогодні зробив прикол, там зеркало натерте, зеркало не натерте. Наверно, треба ближче, бо не видно. Одне таке. Ну, по бамперу вам, в принципі, все буде по бамперу ясно, да? І по колесу. От. Отак от. Їтіть, колотіть, дивіться, наскільки у нас більша територія. Ще й там якісь травки посаджені. Я сподіваюся, що то все не я буду прибирати, а спеціально обучені люди. Оказується, да? <laughs> Ще ці бетонні, все забереться, все прибереться. Клас. Люблю свою роботу, я прийшов сюди в суботу. Дурачок. <laughs> Або просто, як сказати, не знаю. Ну, в общем, це буде відео, скажімо так, про фургон, ви ж розумієте, да, про маленький, як почалась його історія очистки. От, і одною ногою він вже пішов в нове життя. Собственно говоря, все. Ще хочу додати, за день народження переноситься. Тобто сьогоднішня п'янка, яка намічалась, переноситься по дуже важливим причинам. Непоганим причинам, але все озвучиться пізніше. На маминому каналі, на моєму, я не знаю. Хай все вийде, тоді і цей. От, значить, п'янка буде, коли там 25-го, праздник 25-го, 26-го, ну, бачу в календарю красні дні, значить, тоді ми всі зустрінемось. Ну, а раз Слава вже настроївся на свято, то свято буде. Але то буде, знаєте, що сьогодні, певно? Сюрприз якийсь для Юлі, бо Юля на роботі. От. І я думаю, що ми щось придумаємо. Ну, і я вам обов'язково відео знімлю, а викладу вже тоді, коли предоставлю, собственно говоря, це Юлі сюрприз, а потім вже побачите і ви. Пока. Наступне відео буде більш цікавіше, я так думаю.